Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Перші французькі багатоцільові винищувачі «Mirage 2005F» офіційно прибули в Україну для підсилення повітряних сил ЗСУ. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню на своїй сторінці в X. З українськими пілотами на борту, які пройшли кількамісячну підготовку у Франції, тепер вони братимуть участь у захисті українського неба, зазначив він. За інформацією французького видання RTL, Україна загалом звернулася з проханням про передачу 12 винищувачів «Mirage 2005F» для нагальних потреб у війні проти російської агресії. Однак офіційного підтвердження щодо остаточної кількості переданих літаків наразі немає. Раніше в жовтні видання Avions Legendaries Net повідомляло, що Франція може передати Україні від 12 до 20 таких літаків у межах пакету військової допомоги. Відомо, що перша група українських пілотів і авіаційних техніків завершила навчання на цей тип бойових літаків наприкінці грудня 2024 року. За даними французького аналітичного ресурсу French Aid to Ukraine, підготовка українських військових тривала 6 місяців. Очікування поставок першої партії винищувачів у першому кварталі 2025 року підтвердили й журналісти видання La Tribune, які повідомили, що спочатку буде передано 3 літаки. Перед відправкою в Україну всі «Mirage 2005F» пройшли модернізацію для можливості завдання ударів по наземних цілях. Згідно з наявними даними, вони можуть використовувати французько-британські крилаті ракети Scalp G Storm Shadow, а також французькі високоточні авіабомби ASM. Українські льотчики вже мають досвід використання цих видів озброєння, що дозволить ефективно інтегрувати нові літаки в бойові операції. Нагадаємо, що ще на початку червня 2024 року президент Франції Еммануель Макрон офіційно заявив про передачу Україні винищувачів «Mirage 2005F» у межах військової допомоги. Передача цих літаків стала значущим кроком у військовій співпраці між Францією та Україною, демонструючи готовність Парижа підтримувати Київ у його протистоянні російській агресії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.